Усім привіт, друзі! Сьогодні говоримо з вами про останні матчі в АПЛ перед перервою на чемпіонат світу. Гвардіолу обіграла автобусна зупинка. Артета і Еді Хау продовжують показувати Англії іншу модель успішного футболу. А Челсі перестав грати зовсім. Причому це не зовсім схоже на те, в чому намагається всіх переконати головний тренер цієї команди. Друзі, але перед початком випуску я хотів би нагадати вам про ініціативу від компанії Favbet. Щоб швидше наближати нашу перемогу, Збройні сили України повинні бути мобільними, і компанія Favbet допомагає нашим хлопцям з колесами. Як це працює? Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь, робіть мінімальний депозит, і частина від прибутку компанії піде на закупку 10 машин для наших військових. Долучайся до збору і будь всередині гри разом з Favbet. Окей, Манчестер Сіті програв свій перший матч в цьому сезоні АПЛ, який типу не мав програвати, тому що поразка на Енфілді – це окрема історія, це те, що можуть закладати сміливо всі команди АПЛ в своїх планах на сезон, тому що там програти, по-перше, не соромно, по-друге, в принципі, там не програти важко. Ліверпуль може не йти навіть в топ-5 АПЛ, але при цьому це команда, яка завдавала перших поразок в цьому сезоні непереможним до того Манчестер Сіті, Наполі і Ньюкаслу. Знаєте, зараз дай будь-кому в світі оцих трьох суперників підряд, я не думаю, що хтось зможе витягнути три перемоги поспіль. Так, там можна говорити про те, що Ліверпуль проти Наполі грав в Лізі чемпіонів два матчі, виграв тільки один, але при цьому у Ліверпуля дві перемоги з двох над Манчестер Сіті. Тобто є десь якийсь баланс. Але ми не про те, ми про інше. Приїжджає на Етіхад Брентфорд і повторює те, що кілька років тому робили, наприклад, Вулверхемптон або Крістал Пелас. По сценарію поєдинку, в принципі, все зрозуміло. Володіння 70 на 30 на користь Манчестер Сіті, у Сіті майже 30 ударів, але при цьому Брентфорд виграє в кінцівці за рахунок швидкої контратаки після кутового. Хтось скаже, пощастило, відскочили і так далі, але я тут хотів би сказати про інше. Це якраз і є та ціна, яку платить Гвардіола, коли ставить своїй команді ціль контролювати гру за рахунок контролю м'яча, а це, до речі, не завжди обов'язково. Плюс він збирає склад майже на 1 мільярд доларів там, чи євро, неважливо, на 1 мільярд. І Гвардіола – це, мабуть, єдиний тренер у світі зараз, який, в принципі, не має права навіть говорити про якісь там антифутболи у виконанні суперників і так далі, тому що, ну, немає ні в кого, майже ні в кого таких ресурсів, які є у нього. Я в таких випадках завжди приводжу приклад мадридського Реалу. Гроші є? Є. Футбольно-політичний вплив є? Є. Склад дорогий, дорогезний, але при цьому мадридський Реал майже ніколи не робить спеціально ставку на контроль м'яча як на засіб контролю гри. Ну, є контроль – окей, немає контролю – також окей. Ми опустимось трохи нижче, це для нас не проблема, суперник зайде на нашу половину і тоді він попав. А ось Пеп панічно не любить не контролювати м'яч, тому що тоді йому здається, що він не все контролює на полі, а він дуже хоче контролювати все, або якомога більше. І з цього й виникає якраз та велика кількість матчів, коли він змушений атакувати ворота суперника які захищає 10 футболістів. 11. Всі. А потім ти починаєш панічно бігти назад, тому що у тебе банально не вистачає футболістів у захисті при швидких переходах із атаки в оборону. Тому що, як же виходить, якщо твій суперник захищається усім складом, то тобі потрібно відправити на атаку їхніх воріт, ну хоча б гравців 7, інколи навіть 8. І тобі просто не вистачає тих же самих захисників, які пішли атакувати ворота суперника. Тому що в тебе такий стиль гри, і ти сам заганяєш свого суперника у свої ворота. Так, зараз є ставка на Холланда, тому що Холланд – це та людина, яка, в принципі, може сама забити м'яч в ситуації, де є він один і багато суперників навколо. Тому що, ну, в принципі, фізично проти нього боротися важко. І такі ситуації вже були, коли там після навісів він був один в оточенні п'яти суперників і він забивав. Так, це є такий, ну, більш-менш не те, що там план Б, а якесь вирішення тієї чисельної проблеми, яку має Гвардіола при переходах із атаки в оборону. І ось ти біжиш назад, а у тебе ще й воротар, про якого я вже багато разів казав, що це найкращий польовий воротар у футболі, але він інколи просто забуває, що він воротар від слова «ворота». Тому що я думаю, що наступний суперник Манчестер Сіті, в принципі, спробує забити йому ось такий гол, тому що цьому абсолютно нічого не заважає. В чому проблема? Ще подача не пішла, а його позиція на полі і його положення тіла вже буквально кричать про те, що він поставив абсолютно все, що в нього є на цьому світі, на те, що ти зараз будеш подавати. І якщо ти не подасиш, не дай Бог, то він нічого з цим не зробить. Абсолютно нічого. Бо м'яч ще нікуди не полетів, а він уже вийшов на перехоплення. Я думаю, що хтось спробує його на цьому піймати. І то він все прочитав, він вийшов, і подача пішла, але як він вийшов? Ну, його не один раз в цьому поєдинку будуть страхувати захисники на лінії воріт. Брентфорд забив першим після стандарту і після двох поспіль виграних дуелей верхових у штрафному майданчику Манчестер Сіті. В принципі, для будь-якої команди в АПЛ дві поспіль виграні дуелі – це просто розкіш. Тому те, що тут стався гол, це закономірно. В той же час Манчестер Сіті також зрівняв ще в першому таймі своїй, здається, вже останній спробі після стандарту і також після виграної дуелі верхової. Окей, 1-1, перший тайм. У більшості випадків, якщо вже Манчестер Сіті забив на Етіхаді, то це означає, що лавочка повинна відкритися. І відкритися дуже широко і аж до самого фінального свистка. Але не так сталося, як гадалося. Боже, яка банальна приказка. Але Манчестер Сіті в другому таймі прийшов до воріт Брентфорда і побачив там цю саму стіну, яку ж сам і провокує. За рахунок свого стилю гри. Там 9 польових, 10 польових за лінією м'яча. І навіть команда за мільярд не готова гарантувати тобі голи за меж штрафного майданчику. Так, удари будуть класні, але при цьому ви граєте проти команди АПЛ, там Пасажири не грають, тому так вибили непогано, але він все потягнув. Після гри тренер Брентфорда хотів одночасно підкреслити велич своєї перемоги і при цьому трохи посміятися над Манчестер Сіті. Чому б і ні? Тому що він сказав, що Манчестер Сіті – це там неймовірна велич у світі футболу, а ми всього-навсього автобусна зупинка на околицях Лондона. І типу така маленька зупинка виграла у цілого Сіті. Метафора дуже красива, класна. Але навіщо ж так принижувати своїх гравців? Тому що коли так говорять, це означає, що ось ми там Давид, який переміг Голіафа, і в принципі ніхто цього повторяти більше не збирається. Чому? Навпаки, використати цю перемогу, щоб окрилити своїх гравців. Тому що ви не автобусна зупинка, ви така ж сама команда АПЛ, яка на 98-й хвилині вилітає в таку контратаку, що там повинен Голланд бігти і захищатися, допомагати своїм, і все одно в нього нічого не виходить. І ти можеш сказати, використати таку перемогу і такий момент, і в такому стилі ви виграли, що ти можеш сказати, що ну, ми здатні боротися за щось високе в Англії. Ну, ніхто не говорить там про Лігу чемпіонів, але ми можемо обіграти так і інших. А він навпаки, оцей комплекс меншовартості продовжує виховувати у Брентфорда, що ми такі маленькі, ми ось виграли, круто. Навпаки, не кажи, що ми такі маленькі, навпаки, кажи, що ми такі ж тепер великі, як і Манчестер Сіті. Це зовсім інше. А так ти залишаєшся маленьким. Навіщо? Рости. За рахунок таких перемог рости і допомагай рости своїм гравцям. А потім ми ще вибігли в таку контратаку, де проти нас захищався тільки один Де Брюйне, більше не було нікого. І Де Брюйне там чудом вибивав м'яч з порожніх воріт. Це була б горда перемога. Так. Якби він сказав, що не ми там маленькі виграли у великих, а ми змусили великих бігати назад, вибивати з порожніх воріт. Це було б класно. Правда, після таких слів Манчестер Сіті у другому колі міг би вийти з задачею забити Брентфорду 10 і виконав би її. Дійсно, тоді, можливо, і краще помовчати і не провокувати на розгром у другому колі свого суперника. В цьому дійсно є сенс, але ментально ви не ростете. І ви не можете повірити в те, що ви можете вигравати такі матчі часто. Хоча, коли ви після 100 хвилин гри вибігаєте в такі контратаки, то, в принципі, ви можете замахнутися на різні речі. Але головне з цього матчу ви, в принципі, вже зрозуміли. Гвардіола сам є заручником свого стилю гри і своїх можливостей. Це, мабуть, єдиний тренер, який дійсно не має права говорити по відношенню до інших про антифутбол, і там суперник відбивався або ще там щось. Ні, тому що так мають право говорити тільки тренери, які грають проти рівного суперника. Манчестер Сіті грає рівних матчів за сезон, ну скільки там, ну 6, 7, ну можливо 8. Кілька в чемпіонаті, кілька в Лізі чемпіонів.
Інші матчі в 50+. Гвардіола повинен переконтролювати автобусні зупинки. Арсенал відірвався від Манчестер Сіті уже на 5 очок. Але це все ще мало, враховуючи те, що у команди є ще дві гри проти того самого Манчестер Сіті, і, в принципі, ще дуже багато матчів до кінця чемпіонату. Але Арсенал обіграв Вулверхемптон, в цьому немає нічого особливого. Вулверхемптон зараз остання команда чемпіонату і, в принципі, заслужено. Але в чому відмінність між Арсеналом і Манчестер Сіті? Дивіться, Артета може поставити Арсеналу футбол, де вони будуть контролювати 70% часу м'яч. Питань нема. Може, взагалі немає ніяких проблем. Але тоді він потрапить в оці ситуації Гвардіоли. А у нього немає команди на мільярд. Тому дивіться, тут як під копірку у Арсенала володіння проти Вулверхемптона 56, проти Челсі 56, Саутгемптон 60, Лідс 53% і там тільки з Ноттінгемом було більше, але все одно 69%. <laughs> Тобто принципово не заходять за 70, бо це вже дуже багато. Таким чином Артета дає своїй команді більше простору для атаки на чужій половині, дає більше шансів для швидких вибігань, максимально використовує якраз ті фізичні можливості своєї молодої команди. Про це ми вже говорили на прикладі минулих матчів, там і проти Ліверпуля, і проти Тоттенхема. Тобто зрозуміло, як Арсенал зараз грає. Тут можна ще й починати довгу розмову про те, що Гвардіола не є фанатом довгих, дуже виснажливих тренувань. Наприклад, гравці Баварії, знаємо цю історію, що вони там залишалися після тренувань Гвардіоли ще бігати, тому що вони не втомилися. А це неправильно, не треба було цього робити, тому що Гвардіола робив коротші тренування, але при цьому вони були інтенсивні. Але футболісти, там, скажімо, не блювали після цих тренувань, вони не виповзали з поля, тому що треба ж виповзти після тренування, щоб показати і собі, і всім іншим, що ти виклався на всі 100%. Я також противник того, щоб футболісти виповзали після тренування з поля. В чому цей сенс? Ні, тренування повинно бути інтенсивним, тренування повинно бути направленим на якісь елементи гри. Ну, про це можна дуже довго говорити. Тому Гвардіола й не тренує свої команди так, щоб вони там бігали в атаки по 50-60 метрів. Ні, він спеціально бере м'яч під контроль, і потім оці якраз короткі інтенсивні ривки його команда повинна робити в штрафний майданчик суперника, щоб десь знайти там простір. А не оці ось забігання по 50-60 метрів. Це просто різний підхід до футболу. Артета зараз натренував якраз таки свою молоду команду, щоб вона могла спокійно бігати всі 90 хвилин в атаки довжиною 50-60 метрів. Це для них нормально. І якщо вони зможуть вибігати увесь сезон в такому темпі, то, в принципі, подивимось, куди це їх приведе. Ще одна команда, яка робить щось схоже на Арсенал і йде дуже високо в турнірній таблиці, це Ньюкасл. Сантьяго Муньєс дочекався. Едді Хау йде на третьому місці в АПЛ, і при цьому ж Едді Хау, який там прийняв Ньюкасл, якому пообіцяли золоті гори, він же ж не зібрав якусь команду на мільярд. Ні, цього немає.
Йому не купили склад, який сам буде грати. Ні, Едді Хау там точково посилив деякі позиції, ну, там, покупка Бруно Гімараєша, дорога покупка. Але це ж вам не Де Брюйне, ну поки ні. Ботмана взяли в центр захисту, щоб центр захисту був трохи посолідніше. Але ж це вам не Ван Дейк. У них в центрі нападу до сих пір грає Вуд, якого вони тоді взяли з Бернлі, і вся Англія сміялась, але він до сих пір грає у них на місці основної дев'ятки. Але ж як вони грають? Челсі був просто знищений Ньюкаслом. Знищений. Не переграний в рівній боротьбі. Не там вони вигризли цю перемогу за рахунок якоїсь контратаки на 99-й хвилині. Ні. Ньюкасл переїхав Челсі. У Челсі немає навіть половини перемог в цьому сезоні АПЛ. Вони виграли 6 матчів з 14. Це катастрофа. Ну, для Челсі це катастрофа. У них зараз іде важка серія поразок, там, поспіль. І, в принципі, я бачу в цьому абсолютно чітке продовження тих невдач, тих серій невдач, які були у Тухеля там ще весною. Тоді вже все було зрозуміло. Чи там навіть з зими це все починалось, потім там весною. І ось зараз це продовжується осінню, тому що, ну, Поттер нічого не змінив. І чи міг він щось змінити, я не знаю, коли він там прийшов плюс-мінус місяць тому. Ну, тобто, що він міг і мав змінити. У Челсі є така тема, що приходить новий тренер і відразу результати просто несуться вгору. З Поттером це не спрацювало, тому що тут є ще й інший важливий чинник. У Челсі змінилось керівництво, змінився менеджмент. І мені здається, що взагалі усі зараз в Челсі, хто був там в старому Челсі, і вони тепер дивляться на новий менеджмент клубу і думають, так, окей, почекаємо, коли вони почнуть розумітися хоч трохи на футболі. Це ж про них був жарт, да, оця історія, що хтось із менеджменту Челсі, з нового менеджменту Челсі, робив презентацію там, коли приходив, і пропонував грати за схемою 4-4-3. 4-4-3. Ну, тобто вони або думали, що воротар, в принципі, не обов'язковий у футболі, або вони реально думали, що польових грає 11 футболістів. Але над менеджментом можна завжди посміятись, але ось те, що у Поттера, в принципі, команда не грає в обороні, вона не грає, вона присутня в обороні, але вона не грає. Це факт. Тому що, ну, є прості захисні принципи. Я думаю, що Поттер їх повинен притримуватись, тому що, ну, у кожного тренера є якісь свої замашки, є якісь свої заготовки, ноу-хау, все що завгодно, але при цьому, ну, є елементарні футбольні принципи. Поки що ніхто не сказав, що це неправильно. Ну, тобто, так, є переміщення, є збереження дистанції в лінії, потрібно бути компактним в обороні, тому що, ну, ваше завдання захистити ворота. Вам треба бути компактними.
Потрібно страхувати один одного. Ну ось, наприклад, так момент. Кулібалі страхує молодого там лівого захисника. Окей. Тобто він закриває цей внутрішній коридор. Немає питань, але потім Тіаго Сілва чомусь не зменшує дистанцію між собою і Кулібалі. Тобто Кулібалі закрив один коридор, але при цьому вони відкрили інший коридор. Коридор ближчий до своїх воріт. А Чалоба взагалі грає постійно один. Там окей, Поттер хоче робити з Галахера другого Вальверде, Галахер носиться по бровці до самого кінця, сідає там п'ятим в лінію, та немає питань. Але те, що він сідає, в цьому немає ніякого сенсу. Ну, наприклад, в даному епізоді так, Кулібалі йде страхувати молодого, далі Тіаго Сілва повинен зміститися ближче до Кулібалі, далі Чалоба повинен грати не сам, а забрати суперника, який зараз на Тіаго Сілві, і там усіх на дальній штанзі підстрахує Галахер. Ну, окей, якщо ви граєте так, то давайте. Але при цьому там їм пробивають з зони воріт без супротиву абсолютно. Потім їм ще пробивають із зони підбору, також без супротиву, там лягають кістьми, тому що абсолютно весь позиційний захист там, у зонах завершення, він, в принципі, провалений. І ці ситуації повторюються постійно. Навіть якщо Кулібалі не страхує зону молодого, окей, там побіжить туди хтось один із хавів, але хто туди має бігти із хавів, якщо третій хав Галахер бігає п'ятим захисником, тобто якщо хтось побіжить страхувати молодого, то тоді в центрі перед лінією захисту залишиться тільки один опорний. Також мені, в принципі, не зрозуміло, але окей, викинемо це, це дуже ми вже далеко думаємо. Окей, якщо Кулібалі навіть не страхує молодого, то все одно той же Чалоба грає один, то все одно, навіть коли вони там 4 в 2, да, в зонах завершення, Чалоба грає один. Ну, от він просто десь існує. Потім дистанція між Тіаго Сілвою і Кулібалі знову рветься. Також вони знову відкривають цей простір, вони знову отримують удар майже з зони воріт без супротиву. Як ви думаєте, чи достатньо, чи багато футбольного досвіду у Кулібалі і Тіаго Сілви? Вони вміють в футбольному захисті все. Ну, тупо все. Так а що вони тоді в біса роблять? Вони Поттера плавлять? Галахер зараз дійсно для мене стає чимось схожим на Вальверде, тому що він і в оборону відпрацьовує, добігає, стає п'ятим, окей, це чисто структурна схожість. Ну і окрім того, він досить агресивний у пресингу, забирає м'ячі біля чужих воріт. Саме він створив єдиний напівмомент Челсі в цьому поєдинку, якщо можна, в принципі, вважати удари з 16 метрів якимись моментами на топ-рівні. Але в цілому структура Челсі – це повний бардак. Тобто або вони не знають, що робити треба на полі, або Поттер усіх їх поскидав до заводських налаштувань і намагається зліпити з них щось нове.
Але у них величезні зони просто порожні. Вони не встигають при цьому атакувати зону м'яча. Це те, що я завжди, от те, на чому я акцентував вашу увагу. Там на прикладах чемпіонату Німеччини, чемпіонату Італії в минулому сезоні. Тобто ви або атакуєте м'яч, тоді ви завжди маєте шанс на відбір. Або якщо ви не атакуєте м'яч, тоді грайте в нормальний зонний захист. Окей, нехай у суперника буде м'яч, але ви позакривайте зони. Челсі не атакує м'яч і не закриває зони. Що це? Це який футбол по-поттерськи? Це щось дуже дивне. І Поттер може скільки завгодно говорити про те, що команда грає погано зараз, програє матчі. Він не говорить грає погано. Команда програє матчі, тому що дуже важкий графік, футболісти грали багато, вони дуже втомлені. Окей, такий аргумент може підходити для нового менеджменту Челсі, тому що їм зараз можна взагалі навішати такого, що проти Челсі завжди суперники виходять на одного польового більше, тому що проти команд у синьому таке можна по футбольним правилам. І новий менеджмент Челсі поки розбереться, що це обман, якийсь час можна виграти. Але футбольні люди ж усе бачать. Команда не втомлена. Команда втомлена так, як і всі інші команди втомлені, які там грають в Лізі чемпіонів. Команда просто не знає, що робити на полі. Ось і все. Ну невже Кулібалі і Тяго Сілва раптово забули всі принципи елементарної гри в обороні? Підстраховки, звуження і так далі. Забули? Ну, я не думаю. А по Ньюкаслу, в принципі, все очевидно. Едді Хау – це дуже крутий англійський тренер із молодої школи, на якого давно дивилися всі англійські топи, яким потрібен був тренер. Манчестер Юнайтед постійно, Челсі, коли їм треба змінювати тренера, вони всі дивилися на Едді Хау, але вони боялися брати тренера з Борнмута, тому що всі бачили його тренерські задатки, так скажемо, але при цьому не розуміли, як він буде працювати з футболістами, у яких там високі контракти. І тому його там не брали поки що в топи, але я думаю, що в принципі оцей крок з Ньюкаслом, він дуже правильний. І на майбутнє Едді Хау уже заробив собі непогану рекомендацію і репутацію, тому що він іде третім в Англії. Так ось, Едді Хау – це просто гарний тренер, який реалізовує принципи позиційного футболу зараз. Він нічого не робить такого етакого. Ну, нічого він не робить, тому що у нього там стінки, передачі на третього, забігання, контрпресинг, висока лінія оборони, коли це необхідно. Ну, от в принципі, правильний сучасний футбол у Едді Хау. Чому у нього так виходить? Ну, я думаю, що він підготував команду фізично дуже добре, і в нього немає єврокубків взагалі. Тобто він працює в тижневому режимі, в тижневому тренувальному циклі, у нього немає там якихось переломів, зломів, травм немає, мені здається, в принципі, мало хто у нього коли там пропускає ігри, тому що у них не дуже багато матчів. І Він пропонує своїй команді робити те, що робить той же самий Арсенал у Артети. Тому що йому треба, щоб Бруно Гімараєшу був простір попереду, куди можна віддати. Не обов'язково довгі передачі, середні, не обов'язково. Важливо, щоб між лініями якийсь був простір, куди Бруно Гімараєш віддасть. Там Альмірон дуже здорово заходить в середину, як інвертований вінгер, все класно, все по ділу. Плюс у нього справа також інвертований Жоелінтон грав у цьому матчі, який також заходив в середину. Плюс йому потрібно, щоб тому ж самому Альмірону було куди бігти, Жоелінтону, Сен-Максімену, коли він грає, було куди бігти. Тому йому не потрібен високий відсоток володіння м'ячем. Дивимось відсоток Ньюкасла. Проти Челсі 50%, проти Саутгемптона 45%, проти Тоттенхема 48%, проти Евертона 50%. Тобто, в принципі, там в середньому 50% володіє Ньюкасл м'ячем. І їм цього достатньо, щоб контролювати гру. Щоб контролювати, їм не потрібен постійно м'яч в ногах. Отже, в АПЛ є три команди, які змогли набрати 30 плюс очок до перерви на чемпіонат світу. Одній з них м'яч потрібен для контролю над грою постійно, двом іншим м'яч потрібен, в принципі, опційно. Мені взагалі здається, що десь саме зараз, 2022 рік, кінець його, в принципі, ми починаємо переживати закінчення епохи тікі-таки в футболі. Ви мені скажете, що про тікі-таку вже давно ніхто не говорить, уже років 5 взагалі про неї не чути. Але я вам скажу от що. Так, дійсно, тікі-таку поховали, мені здається, ще після Барселони Луїса Енріке. Там Барселона Гвардіоли вигравала, Барселона Енріке також виграла Лігу чемпіонів. І потім, в принципі, коли там Баварія почала знущатися над Барселоною, тікі-таку, в принципі, поховали. Але тоді який був аргумент? Тікі-така перестала приносити перемоги на дистанції. Гвардіола не рахується. Чому? Тому що у Гвардіоли є можливість зібрати склад на мільярд. Я маю на увазі не Гвардіолу, а його послідовників. Тому що тоді, після тієї Барселони, з'явилася неймовірна кількість тренерів, яка захотіла повторити такий же стиль на полі і просто розбилася об реальність. Бо у них немає футболістів на такий стиль гри. От просто їх не існувало. То там багато послідовників, вони просто подумали, що вони дуже погані тренери. Вони можуть повторити футбол Гвардіоли, а насправді у них просто матеріалу не було. І не треба було навіть намагатися. Але за модою йдуть всі. Так ось, дійсно, тоді був аргумент такий: тікі-така перестала вигравати.
Але зараз ми переживаємо інший етап. Етап, який добиває тікі-таку. Тому що тепер аргумент який? Фізична готовність, швидкі переходи вперед і назад починають давати результат проти команд, які намагаються зробити ставку на контроль м'яча. Звісно, можна знайти купу виключень з цього правила, яке насправді правилом то не є, а є якимось відчуттям майбутнього переходу у футболі. Але особисто для мене, наприклад, поєдинок у минулій Лізі Європи між Барселоною і Айнтрахтом став однією з ключових точок переходу футболу від контролю простору за рахунок контролю м'яча до контролю простору за рахунок структури команди, помноженої на її фізичну готовність. І саме такий футбол породить велику кількість в майбутньому футболістів-супергероїв. Я не буду зараз розвивати цю тему, тому що, в принципі, ми про це говорили ще ті самі років 5 назад. Це майбутнє футболу, де хтось таки добіжить до швидкості 40 км за годину. Ну, можливо, якийсь біоробот буде грати в футбол. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Пишіть свої думки в коментарях з приводу всього того, що ви сьогодні тут почули. Ставте лайки і, ви знаєте, грайте у футбол.